Всім доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», місто Львів. У нас нове надходження Audi A шість дві тисячі шостого року випуску з двигуном два і сім турбодизель, автоматичною коробкою передач та повним приводом Quattro. Автомобіль з Європи. Пошкодження по кузову були незначні. Є два косметичні підкраси. Е, значить, шпаклівки, нічого такого немає. По автомобілю зараз, можливо, є незначні сліди експлуатації. Там під, підпотіває десь фара, заднє праве крило чуть пригнуте. Е, все це легко виправити. Там по задньому крилі не потрібно ніякої рихтовки, там по кузову просто акуратно витягнути, там невелика вм'ятинка, без проблем. Автомобіль по кузову живий, з такого плану. Не знаю, видно на відео, не видно. Нічого смертельного тут немає. Безпека автомобіля не спрацьовувала, все на місці. Всі подушки. Обладнано автомобіль легкосплавними дисками. Ось такими. Значить, салон чорний, шкіряний, стан сидінь хороший. Дефектів там глобальних там немає. Ну, є сліди експлуатації, автомобіль шостого року. Це треба розуміти. Можливо, легка хімчистка це все виправить. По стелі немає там слідів, що курили автомобілі. Посторонніх запахів теж немає посторонніх. Значить, попереду стан сидінь водія адекватний, нічого смертельного немає. Повний електропакет, датчики світла, датчики дощу, круїз-контроль, двосторонній клімат-контроль, контроль, мультимедіа ось такого плану від Audi M M I. Значить, пробіг у автомобіля двісті дев'яносто тисяч кілометрів. Пробіг підтверджено. Автомобіль повністю справний, критичних помилок він ніяких не видає. Побачити його можна у місті Львові, по вулиці Володимира Великого, два. Приїжджайте на тест-драйв. Придбати його можна як за готівку, так у лізинг, в кредит чи в trade-in.